Наввипередки зі смертю або встигнути добігти до укриття за десять хвилин, а іноді немає і їх. Як і доступних сховищ поблизу, де можна було б перечекати чергову російську атаку. Ось наслідки однієї з них. Це вулиця Середня, і ховатися тут людям було просто ніде.
Ми в цьому будинку живемо.
А ви у сховище ходите?
Ні, не ходимо. Ну, далеко ходити, раптом П П О працює або ще щось.
Чому?
Ми боїмося.
І ця дівчина така тут не одна.
У парадну виходимо.
А чому так? Чому не ходите до сховища?
Не ходимо, тому що тут поруч немає бомбосховищ. От і виходимо в парадну.
А ось, згідно з мапою сховищ з офіційного сайту міста, у цьому районі кілька десятків укриттів. І ми вирішили пройтися деякими з них. Найближче прямо навпроти, стверджує мапа. Ось тільки навколо будинку паркан, а ворота зачинилися просто перед нашим носом. Йдемо в обхід, а тут хвіртка, і вона теж зачинена.
Ви не зайдете, так не пройти, у вас має бути ключ. Але це неправильно. Загальні бомбосховища мають бути завжди. Але, на жаль, міська влада взагалі не стежить за цим.
У двір нас усе таки пустили, ось тільки сховищем виявився звичайний підвал. І навіть не всі місцеві сюди спускаються, бояться опинитися під завалами. Анна розповідає, за сто метрів звідси є ще одне сховище, але його немає на карті. І все тому, що це катакомби. Їх ми вам не покажемо, там же розташована державна установа. При цьому про можливість там сховатися знають тільки місцеві. Жодних вказівників там немає. Втім, як і допомоги від міста в їх облаштуванні як укриття, скаржиться одеситка.
Труханов, як мер, я думаю, що може це питання спокійно вирішити. Ну скільки смертей уже, скільки вже проблем з усім цим. І воно буде погіршуватися тільки. Ну є ж стара Одеса, вся в катакомбах розташована. Ну вирішіть питання з катакомбами.
А ми йдемо далі, вулиця Скісна. Вказівників немає, навколо будинку паркан. Щоправда, хвіртка відчинена. Згідно з офіційною мапою, тут знаходиться найпростіше укриття, просто кажучи, підвал.
А який з них? Тут я побачив два підвали і ось ніякої позначки, нічого не побачив.
Та я ж за це і кажу, що я не чула, щоб це офіційно було.
Угу. Тобто люди...
І люди і там, і там спускаються в підвал. Ну, нічого.
І все. І там добре обладнано, тобто можна перечекати повітряну тривогу?
Ну як добре обладнано? Якісь табуретки поприносили, там сидять отак.
Ось тільки побачити все це ми не змогли. Обидва підвали виявились закритими. У кого ключі – невідомо. А це знову середня, але вже початок вулиці. І тут розташоване справжнє протирадіаційне укриття. Шукали його недовго, вказівники є, а двері до сховища відчинені. Обслуговує його комунальне підприємство «Сервісний центр». І з ремонтом вони сюди досі не дісталися. Але перечекати тривогу можна. Йдемо на вулицю Богдана Хмельницького, п'ятнадцять. Дивимося на карту і бачимо тут чотири сховища. У три з них ми потрапили. Тут і показчики є, і ремонт, і вільний доступ. А ось із четвертим виявилося не все так просто.
Обстріли, туди ходимо.
Місцеві розповідають, комунальники за ним не стежать, а двері відчиняють самі мешканці будинку.
Там будинку напроти.
Ось тільки не завжди.
Ну, виходить, коли під час тривоги, тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, получается, когда во время тревоги, тут пятьдесят на пятьдесят могут дверь открыть, это сами жильцы открывают.
Можуть двері відчинити, самі мешканці відчиняють.
Э, в- Когда только начиналась война, то нормально все было.
Коли тільки починалася війна, тут нормально все було.
В цей день до цього укриття потрапити ми так і не змогли, а тому йдемо далі. Дійшли до вулиці Запорізька. Тут має бути два сховища. Ось тільки де вони, незрозуміло. Жодного вказівника тут немає, і про можливе місце одного з них вказує тільки ось ця труба вентиляції. А ось усі двері в підвали тут зачинені. У парадних та сама історія. Тому де тут ховатися, ми так і не зрозуміли. Не зрозуміють це і ті, хто просто проходить повз цю адресу. У двір ми потрапили випадково, дочекалися, поки не вийшов один із місцевих. Сам двір закритий, на дверях кодовий замок. А тому бігти сюди під час повітряної тривоги точно не варіант. І чому на четвертий рік війни міська влада досі не взяла це питання на контроль? Містяни розводять руками.